Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Оксана Квітнева, і в цій програмі ми вирішуємо, як подолати певні суспільні страхи. Нещодавно у нас була виставка в асортиментній кімнаті резидентів робочої кімнати. Вони там 3 місяці намагалися терапевтично якось оздоровитися завдяки мистецтву сучасному. І потім результати своїх робіт виставили в цій асортиментній кімнаті. Ну, я, наприклад, була не готова до того, можливо, їм це допомогло. Але коли я прийшла і побачила там фото з Бучі обпалених трупів, а це були колажі, які створив один з київських художників, в певний момент пропустила це і вирішила, що я цього дивитися не буду. І тут я це побачила не хотячи. Я вийшла з виставки, я ходила кілька годин по місту. Під дощем мені було дуже страшно. Чи це якісь такі поширені суспільні страхи насправді, тому що не так багато людей зараз ходять на виставки.
Голос вулиці.
Не, я навіть не знаю, чи варто. Ні, напевно, що не варто.
Я думаю, що зараз психологічно важко в загальному, ну, людям, дітям.
І так важко.
Я думаю, що не варто. Просто ми це все вже бачимо в реальності, <laughs> розумієте?
Думаю, що ні.
Треба з цим почекати?
І чим довше, тим краще. Краще зараз позитивнішим творити і висвітлювати щось, що несе мир, що несе якийсь розвиток, збудування. Тому що руйнацію ми і так бачимо щодня і переживаємо. І в людей вже не вистачає ресурсів дещо на завтра лишити сили. Тому я вважаю, краще на позитивному більше акцентувати.
Зараз є якийсь ніби посил, але мистецтво в якійсь частині своєї працює з пам'яттю. Кожен по-різному буде це сприймати. Але це відповідальність митця, але, кажу, мистецтво все рівно не може переплюнути життя.
Голос вулиці.
Ви маєте представитися кожен сам по собі, щоб ми ідентифікували в процесі радіопрограми, чий голос є чиїм.
Всім привіт, мене звати Євгенія Картушова, я клінічний психолог, працюю в методі схемотерапії, також волонтер. Поки що проживаю в місті Івано-Франківськ, але в загальному з Києва.
Всіх вітаю. Мене звати Олена Приходько, художниця, керамістка, мозаїчистка з Ірпеня. І от зараз виставка у Франківську відкривається сьогодні. Ну, власне, я так думаю, що завдяки цьому я і маю це щастя бути тут на зустрічі.
З Оленою ми вчора також спілкувалися з цього приводу. Не знаю, чи ви, Олена, пережили якийсь терапевтичний ефект, створюючи свою частину експозиції, в тому числі ці найжахливіші інсталяції під назвою «Секретики», Ірпінь Секретики, але Ви прекрасно усвідомлюєте, напевне, і ми до цього також доходили в процесі розмови, що прийдуть глядачі, яких тригерне це все дуже сильно, особливо люди, які це пережили. Можливо, місцеві не настільки нажахаються цієї найжахливішої інсталяції, у цій експозиції однозначно, але люди, внутрішньо переміщені особи, зокрема звідтіля, напевне, будуть дуже сильно жахатися. Чи є зміст з точки зору митця, наприклад?
Ну, дивіться, якщо з точки зору митця, ну, або навіть не митця, а от мене хто робив, то ми, мабуть, тільки вчора, коли я з кимось говорила, вже там п'ятий раз проговорюючи, оце ми вийшли на те, що тригерне, і може когось навіть занадто сильно, а ще більше тригерне тих якраз, хто перемістився сюди. Тому що, ну, ти не можеш прорахувати все, що там робиш, або ти, зрештою, не відповідаєш за реакцію інших людей по великому рахунку. І я не то, щоб забула про людей, які переїхали в Франківськ, але, ну, взагалі-то думала про мирне життя Франківська і що тут буде інсталяція. Тобто якось воно трошки, ну і так як буває в проєктах, тим більше інсталяція, і, мабуть, що тут ну, воно в процесі трансформується в щось. Тобто це був просто такий образ, який у мене народився, і це не то, що... Тобто він мене швидше вів, як треба його робити, ніж я його придумувала. Отак виходить. Тобто це вже вчора, коли... А я ж навіть вчора, коли привезла те, що я ще в Ірпені робила, привезла сюди ці речі, і коли ми робили цю інсталяцію, ну, був шанс, що вона взагалі не вийде, ну, як би сказати, про художній твір, що він не зазвучить. Я була готова до того, що, ну, нічого не вийшло, воно ніяк не виглядає. І навіть вчора під час цього монтажу пробували так, як ми задумували, було плохо. Ми це все перебрали і зробили інакше. Ну, тобто, його могло і не бути, але воно зазвучало. І люди, які заходили, там монтували, ну, давали якийсь зворотній зв'язок. Ну, не було ні у кого шоку, наприклад, там, да, або там чогось такого, що... Але і говорили мені, декілька жінок говорили, що так, правильно, треба показувати, треба нам нагадувати. Ну, це там із тих там працівників музею. Ну, тобто так. А вже з вами, коли ми говорили, да, то я подумала, що може і так.
Які є місцевими. Угу.
І оце сьогодні якраз через те добре, що зустріч перед виставкою, якщо що, ми зараз побіжимо і її знімемо. Або, може, зараз в процесі розмови дасте мені якісь рекомендації, чи можна такі інсталяції в нашій країні, але а може і не в нашій, а хоч і де.
Чи вартує це робити зараз?
Ну, насправді, така рефлексія, вона потрібна в першу чергу дійсно людині, яка рефлексує. Так? Тут дуже багато мам якби почали переживати через те, що діти малюють жахливі картини. Та? Тобто хтось пережив це, ну там навіть ті, хто просто сиділи, скажімо, просто сиділи, та, умовно, під обстрілами в підвалах, не зазнаючи, не бачачи ніяких таких травматичних подій, але перебуваючи безпосередньо, діти малюють багато картин з танками, з кров'ю, та, і мами там жахаються, чому вони таке малюють.
Да.
Це абсолютно нормально. Тобто діти рефлексують, вони дають якусь свою емоційність, там не мають це пережити. Тому що якщо дитині закрити це всередині, і вона не визріє, та, вона не промалює, не проспіває, не провіршує це якось, це буде закритим таким, можливо, травматичним досвідом всередині. І це стосується не тільки дітей, насправді, це стосується всіх нас. Та? Тобто, тому і так багато пішла творчість, тому так багато пісень, тому так багато різні митці почали рефлексувати, не тільки українські, за кордоном так само. І це дуже потрібно. Деколи це також потрібно людям, які не вміють рефлексувати. І, до речі, стосовно, от ви питаєте, чи це буде корисно для когось? Буде корисно тим людям, які хочуть ну, якраз мати таку рефлексію, але самі не вміють цього робити. Вони просто не звикли подавати, переживати свої емоції, подавати їх назовні. Та? І коли людина приходить, вона бачить щось там подібне, важкі такі картини, та? В неї піднімаються ці самі емоції, вона проплачеться, можливо, проговорить щось, та, висловить свою думку, можливо, навіть посвариться, так, але вона якось проживе ці емоції, вона не заховає їх всередині, і це теж їй буде корисно. Інше питання, люди, які пережили травматичні події і отримали травму. Ці люди зазвичай найкращий спосіб їх не травматизувати ще раз. Та? Тобто, от, наприклад, були такі випадки і в соціальних мережах я читала, що там детальний опис, що робили з людиною, там, коли прийшли російські загарбники. Та? Це дуже травматично для людини. Це повторює травматизацію і подвоює, потроює її просто. Людина отримує травму після травми ще більшу деколи. І тут треба бути обережним. Та, як на мене, то дуже корисно робити такі виставки, але попереджати людей про те, що увага, якщо ви мали травматизацію під час військових там подій, то ви можете травматизуватися повторно. Та? І тоді туди підуть тільки ті люди, які готові до цього. Та? Тобто це буде таке як попередження для них.
Як при фільмах, там не дивитися з слабкою психікою, так?
Ну, типу, да. Хороша думка, може, треба десь буде написати. Но тут є нюанс. Все-таки, як би там не було, ця тілесність, Ну, фото трупа відрізняється
Асоціативних якихось речей.
від, скажімо так, ну, я не знаю, текстильної іграшки, яка зображає собою людину.
Угу.
Причому там немає таких з каліцтвами там, або з чимось, да, розірваних.
Ран відкритих, та.
Да. Там це ляльки, ляльки, ляльки. Да, там є от ці маски керамічні, і дві з них страшніші, три дискутивні. Там треба, ну, треба розуміти, ну не розуміти, а вони можуть різне, як і всяка маска, різне інтерпретувати. Ну, тобто там немає такої, якби, жорсткої, типу, прив'язки. То, що як воно виглядає, що там склеп, не склеп, ну, все-таки це не те, що, ну, трошки інакше все-таки.
Ну, треба тут знову ж таки розуміти, що це люди, кожні, ну, всі люди різні, та? Немає людини якоїсь однакової степені толерантності до того, що вона бачить. Та? Тобто кожна людина, хтось тривожний більше, та?
А, так.
І він почне там переживати через там те, що він побачив. Хтось здатен реально підійти аж в паніку впасти. Та? Це теж така особиста реакція. І от ви правильно кажете, та потрібно просто знати, що ти до цього схильний в собі, визнавати це і відчувати, хочу я йти на таку виставку чи не хочу я йти. Комусь це навпаки потрібно, так як сказала це ваша, ну, знайома, так, чи хто це, працівник музею, що я хочу не забути, та, дякую, що ви нагадуєте, хочу не забути. І я особисто, та не як психолог, як людина, я теж не хочу забувати, та, тому що ми дуже багато чого забули з 14-го, з 15-го, з 16-го років, і нам ніхто не нагадує, або якщо нагадує, то дуже тихо. Мені здається, що це потрібно забувати і не тільки українцям, взагалі на весь світ говорити. І тут не може на митцю стояти відповідальність, що хтось відреагував якось. Та? Реакція людини на відповідальності людини. І вона має бути дійсно попереджена, як на мене.
Оце я зараз думаю, що з іншого боку, що нас поставили в такі обставини, зараз би сказати, що, ну, відбуваються ненормальні речі, ну, і нам доводиться справлятися. Так чи інакше, все-таки текстильні ляльки – це м'який спосіб. Це такий, оце ж soft human, ну, якийсь м'який спосіб не призвичається до думки, що таке існує.
Угу.
Ну, да. Ну, виходить, що, звичайно, ясно, що художник, він оце от рефлексує, і мені це терапевтично. Як я почала шити цих ляльок, якраз це була... Тут був, мабуть, другий місяць, чи, може, якраз коли деокупували Ірпінь, і почалася ця вся інформація, одна, друга, третя звідси. І це було дуже, як сказати, нелогічне, чи слово не можу згадати, ірраціональне таке, що, типу, вбивають людей один за одним, кожного дня приходить нове повідомлення, і ще там, і це вже йде десятками, якимись сотнями, тисячами.
От, і я стала шити такі личка. Знайшла там в цій майстерні ще тканину якусь. У мене була ниточка дві, чорна там і біла, чи біла тільки. І стала шити цих людей. І таке було, я от в той момент вже не могла нічого, там, наприклад, ні мозаїк, нічого робити, стала шити. І така була типу думка, що їх вбивають, а я, значить, на їх місце от цього, да, відшиваю людинку.
Відшиваю.
От. Але це ясно, що ірраціонально абсолютно, тому що <laughs> воно не то, що не заміняє, ніхто ж про це не говорить. Но якщо би рефлексувати зараз і думати, що ну да, це от у мене порожнеча там, де іще. Причому це ж люди, до яких мені в буденному житті було би байдуже. Я їх і не знала, а якби і знала, може б я їх і не любила. От. Ну просто це саме наше суспільне оце, що все одно ми суспільство, і у нас, ну, це, типу, як пальці, да, на руках, що їх скільки є, стільки і нормально.
Кожній людині дати місце, так.
Да. А їх тепер виривають нагло, раптом, без спросу і без дозволу. Навіть якби питали дозволу, я б сказала, не можна, але мене не питають. От. І оце було таке заміщення. І потім вони стали, ну, шитися, ну, якби вони як народжувалися, що ли сказати. Шиться, шиться, і тоді ото стала їх в мозаїки вставляти, і пішов такий от цей самий момент. Ну, от якесь у мене було таке странне це заміщення, воно ненормальне, звісно.
Абсолютно нормально.
Що це ну, ненормальне в смислі, що я ж не восполню цим утрати ні суспільства, ні тим більше людей, які втратили когось.
Як на мене, це бажання творця, якби відтворити життя.
Дуже цікаво, тому що таке заміщення взагалі дуже класно, що ви це робите. Насправді, ви не тільки для себе це робите. Тому що от навіть дати людині місце, сказати, що ця людина жила, вона жила, ну, добре, недобре, якось вона перебувала, відбувала своє життя. Та? І тут хтось прийшов і вирішив це життя забрати. Тобто дати місце тому, що це є злочин, по-перше. Та? І сказати, що так не можна робити, це як протест так само. Десь бачила дуже класний проект, коли художниця малює таку звичайну обстановку і таким синім кольором змальовує там сім'ю, яка там загинула під час бомбардування, там дівчинку, пам'ятаю, вона теж малювала цю, що загинула в перші дні. Навіть от в неї на сторінці навіть пишуть в коментарях: будь ласка, намалюйте мого кота, я вас дуже прошу. І вона малює кота. Це дає людям можливість так само віддати їм дань і сказати, що він був, і він би міг бути ще довго, та, але ви в мене це забрали.
Перший місяць ви взагалі не могли нічого робити, але потім процес потік. Якось логічно. Тобто є бажання повернутися до творчості, є бажання творити і показувати це іншим. Зараз воно вже входить в свою нормальну стадію роботи, так?
Ну, можна і так сказати. Це ще теж у всіх, ну, художників, принаймні, був шок, і всі з різною степеню інтенсивності виходять. Типу, що перше було, типу, зачем вообще тепер ми надо? Ну, типу, що-що, під час війни, типу, художники точно не треба. Вот. А потім я якийсь час з завістю дивилась на тих, хто перші не то, що оговтались, а змогли, ну, ілюстратори там, скажімо, наші почали малювати і багато постить всіма мовами доступними, щоб на весь світ це звучало, і те, що я бачила, ну, от був момент, що я прям завідувала, думаю, от вміють же люди так чітко, типу, висловитися і правильно, а у мене зовсім інше, все-таки декоративне і не цей. І потім перша робота, та, що вийшла, я сама, ну, в деякому розумінні здивувалася, що вона аж занадто буквально вийшла, що ілюстративна, тобто вона не цей саме, що, ну, для мене вона не занадто буквально, що я прям бачу. А чи вернулася в звичайну фазу, я не знаю, да. Але у мене багато ідей, багато що хочеться зробити.
Мені просто цікаво, чи ви плануєте на Європу, не знаю, на світ їхати, показувати цю виставку.
Я не знаю, як це робити, планувати. Був один запрос від баришні на оці дві роботи, коли я їх виставила. Коли я їх виставила, був дуже великий відгук людей, ну, моїх там підписників і так далі. І написала одна баришня, що в Лондоні вона збирається робити виставку, ну окей. Я би хотіла навіть і цю всю виставку, як вона є, щоб вона пішла, так сказати, гастролювати. Або мозаїки з усіма підготувати там, як називається, весь опис, навіть з фотографіями, попередить, дивитися чи не дивитися, там, де референсами є такі трагічні фотографії. Вот. Но я просто не знаю, як це зробити.
Ну, реально, просто ви казали про роль митців, а на що ми тут взагалі зараз? Реально, ваш зоряний час. <laughs> Вам треба їхати з виставками просто.
Ну, я про це зачитала, і Таня теж писала, що от кажуть, там, типу, всі резиденції зайняті, зараз українські митці дуже цей самий. Я 2 місяці шукала, шукала, я нічого не знайшла. Ну, може, я не вмію шукати.
Подати інформацію, що з нами відбувається через мистецтво, це саме те, що найбільше потрібно.
Куди подати? Чи, ну, як подати? Куди подати? Тут виставка вся ця, вона відбулася завдяки Валерію Твердохлібу, якщо на те пішло, ну, з моєї точки зору, завдяки йому. Він такий енерджайзер, мотор, він це все організував, прокурував, знайшов гроші, зробив. Це огромний шмат роботи менеджерський. І я не вмію цього.
Тобто, давайте так, якщо хтось з наших слухачів зараз чує і знає, як це робиться, так, або знає, хто це може зробити, то, будь ласка, ми запрошуємо вас до співпраці.
Да. Як це робить? І є арт-менеджером.
З Оленою Приходько. І скоро вже відкриття виставки.
Я ж хотіла, головне, спитати, що робити, якщо на виставку зараз прийдуть? Ну, або ми з вами зараз підемо разом, ви скажете свою професійну оцінку, наскільки тригерить або не тригерить.
Ти можу піти спокійно.
А от якщо людину стригерить, у нього ПТСР, і що з нею робити тоді?
Що робити, це вже перша психологічна допомога. Це треба знати основи першої психологічної допомоги. Взагалі, от ви правильно сказали, тікати, готуватися, медична допомога, перша медична допомога і перша психологічна допомога. Це те, що треба вивчати мирному населенню зараз.
Що робить нам всім, тому що зараз почнеться в суспільстві дуже великий, мені так здається, перекос, вийдуть із госпіталів люди, вернуться, ну, контужені, да? Вийдуть, почнуть виходити люди, ті, що попереживали це все із Маріуполя. Що нам з ними всіми робити, ті, хто здоровіший?
Ну, ми проводимо якраз навчання по першій психологічній допомозі.
А що виставка діє, і да, діє, ну, до кінця року вона там може буде трошки, як живий проєкт анонсували, що щось може буде забиратися або кудись по цей самий.
І діятиме ще довго, як мінімум до кінця року, так?
Але так, приходьте, що вона сучасна, вона цікава, вона різнопланова дуже. Все одно я впевнена, що кожна людина хоч біля одної роботи щось таке, що зачепить. Там дуже багато дитячих робіт, то просто там такий іконостас стоять і плакати можна, ну, в хорошому смислі там такий катарсис.
Та я би ще хотіла додати, щоб люди просто дбали про себе, якщо вони відчувають, що їм цієї виставки не потрібно або подібних, то не дивіться, не слухайте, якось себе відмежте від цієї інформації. Але якщо відчуваєте, що хочете піти, підіть, обов'язково підіть.
Інколи люди навіть не здогадуються, що їм це може бути потрібно, якщо вони, наприклад, ці 153 дні не мали такого досвіду, а інколи він дуже помічний. Я, наприклад, вибралася завдяки отаким подіям з домашнього сидіння, отака скукожена вся в собі, я почала виходити, дивитися, і мені це допомогло трохи віджити.
Ну, дуже гарно, якщо не знаєте, наприклад, можна взяти подругу або друга та спробувати зайти, послухати, як почуваюся, та, і тоді вже слухати, чи хочу далі продовжувати бути там, чи вийти.
Ви так залякали людей, там наче там прям така виставка, там все дуже позитивне насправді. Там Бог між нами, там все дуже позитивне.
Ну да. І Нікіта Тітов дуже позитивний, а Ярема то взагалі.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому? Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.